Так, вітаю, шановні глядачі. Скоро осінь, скоро зима. Рекомендують готуватися у нас в Україні. Ось я вирішив підготуватися і зроблю такий огляд на цю ось павербанку. Значить, дивіться, попередньо. Павербанка 20 тисяч ампер годин, максимальна потужність 18 Вт, швидке заряджання. Значить, тут у нас є два USB-C, один мікро USB і один Type-C. Тобто звичайні два USB, потім Type-C у нас зарядка-розрядка і мікро USB це у нас зарядка для цієї павербанки. Значить, давайте подивимося, що у нас всередині. Скажу чесно, ось я тримаю 20 тисяч, важка вона, важка. Ось у мене була 20 тисяч, в якої вже акумулятори почали виходити з ладу. Тут всього було 1500 міліампер годин. Я сюди купив 8 акумуляторів беушних, ну як беушних, вони якоби з акумуляторів від ноутбуків перепаяв, 8 штук сюди поставив, у мене вийшло тут 19, там майже 20 тисяч міліампер годин. Значить, цю павербанку я придбав за там 730 гривень, це 20 доларів на сьогоднішній день. Чи трошечки там, ну, плюс-мінус 20 доларів, це у нас серпень 2023 року. Цю павербанку, значить, я сюди купив акумулятори по 40 гривень кожен. Мені обійшлося 320 гривень плюс доставка. Цю павербанку, виходить, я придбав в два рази дорожче, але ж тут у мене вже був корпус. Я подивлюся, залишу на Аліекспресі на таку павербанку ссилочку. Значить, я брав її в магазині, забирав я її по дорозі, там мені дуже було комфортно їхати. Я їхав і по дорозі забрав, тобто доставка мені нічого не обійшлася. Давайте відкриємо, подивимося, що тут у нас є. Пакування, як завжди, дуже гарненько все. Значить, дивимося, тут у нас пусто. Значить, гарантія, якась інструкція, сама павербанка і кабель зарядки без самої зарядки. Ну, дивіться, значить, ну, так як казав, вам видно, мабуть, не видно, мікро USB в комплекті зарядка, але може заряджатися і від Type-C. Так, відкриваємо, дивимося. Зараз я Підготую її і, ну, бачите, така. Я вже казав, що важкенька. Тобто тут мають бути всередині справжні батарейки. Ну, я думаю, що тут таки закладені все-таки 18658 акумуляторів. Ну, да, десь так воно має бути. Ну, да, дуже схоже. Тут 18650 закладені акумулятори. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не знаю. Ну, подивимося. В принципі, немає значення, які всередині тут акумулятори. Головне, щоб вона тримала нашу ємність. Значить, давайте подивимося, що у нас в описі. У нас тут ось ми будемо відштовхуватися від 74 Вт години ємність тут. Що ми візьмемо? Отакий ось акумулятор. Ось такий акумулятор. Бачите, наскільки він більший. Тут у нас виходить 7 ампер годин на 12, але це при умові, що ми його в нуль розрядимо. Тут у нас, по ідеї, 84 ампер години, але якщо цей можна розряджати до нуля, він, так, там потім він відключиться, то цей, якщо ми будемо заряджати до нуля, там 300-400 циклів, і у нас вже цього акумулятора не буде. Це вже на практиці попередньої зими це все дуже гарно перевірено. Тут у нас набагато більше циклів буде, звичайно, заряду, навіть від 0 до 100%. Значить, давайте подивимося, що він може. Значить, micro USB, USB Type-C, значить, два USB, Type-C і micro USB. Значить, дивимося, у нас 5 вольт 3,6 ампера, 9 вольт 2,1 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. Ну, в принципі, 1 ампера при 12 вольтах нам вистачало для того, щоб працював роутер та медіаконвертер. Зарядка має бути з такою ж самою потужністю, тут на коробочці написано. Тому це 18 Вт. Це воно може заряджатися в 3 рази швидше, навіть 4. Тобто за годину ми можемо сюди зарядити на 4 години користування роутером та медіаконвертером. Ну, давайте беремо наші любимі тестери і відправляємося на тестування. Так, друзі, дивіться. Тепер давайте по технічним характеристикам і плюси, мінуси цієї павербанки. Значить, давайте почнемо із плюсів. Перший плюс, мабуть, найголовніший, це те, що характеристики, які у нас написані на коробочці. Так? Це ось тут, давайте подивимося ближче. Так. Тепер я ще раз їх озвучу. А саме 20 тисяч міліампер-годин при 3,7 вольта, це 74 Вт. За допомогою ось цього тестера я переміряв, так воно і вийшло.
Потім 12 тисяч при 5,1 вольта теж я переміряв, відповідає даним цих. Значить, заряджав я її за допомогою зарядки. Споживала павербанка 16 Вт. Ну, тут заявлено у нас 18 Вт і віддавала 18 Вт. Але через цей тестер я бачив тільки 9 вольт. Заявлені 12 вольт я не бачив, але я боюся, що або моя зарядка не видає 12 вольт, або мій тестер не може працювати з 9, ой, з 12 вольтами, і 12 вольт не може видавати. Павербанка, ну, я думаю, що там проблем не буде, що вона буде видавати. Далі, давайте, щоб не хочу затягувати це відео, тут нічого такого. Давайте, так, другий плюс — це у нас кількість портів. Так, це у нас USB, micro USB, Type-C, ще один USB. Сумарно може видавати 18 Вт. Тепер маленький мінус, навіть два маленькі мінуси. Перший маленький мінус, мені не сподобалася кнопка увімкнення-вимкнення, вона якась така утоплена. Бачите, якось так трохи тарабанить. Гуляюча така кнопка. І індикація заряда, розряда. Ось ці, ну, незрозуміло, скільки тут, а залишок у нас, ну, тільки по оцим малесеньким, бачите, гарячим лампочкам можна визначити, видно вони вам, як мигають чи ні, що тут зараз 100% заряда. 18 Вт можна, значить, спокійно підключати роутер, медіаконвертер, якісь там лампочки за допомогою такого конвертера. Я вже робив на нього огляд, ссылку я залишу в описі. Значить, 12 вольт можна підключати лампочки, можна підключати роутери, можна підключати свічі, які 12 вольтові, і медіаконвертери. Значить, що я зробив? Я підключив до цієї павербанки. Що я зробив? Я підключив цей ось конвертер, так? Так, підключив розгалуджувач, підключив роутер, і в принципі воно в мене, не в принципі, воно в мене видавало спокійно 12 вольт і там 6 Вт, навіть я навантажував максимально цього конвертера до 8 Вт, далі він уходить в захист. Тобто на 10 Вт він вже уходить в захист. Але для моєї системи роутер, медіаконвертер мені з головою вистачає 6 Вт, там 7 Вт максимум, тобто воно все нормально, стабільно працює. Якщо порівняти Ось отакий кислотний акумулятор, плюс до нього безперебійник. І ось порівняти цю павербанку, у них теоретично однакова ємність. Але цей, якщо ви розряджаєте більше, ніж на 30-40%, у нього дуже швидко падає кількість циклів. Тут у нас може до 100%, можна сказати, заряджати, і цикли майже не зменшаться. То, значить, я її не розкривав, бо вона йде на подарунок. Далі, такий, би мовити, мінус. На жаль, такий мінус. Значить, дивіться, коли підключаємо, я підключив через тестер ось оцей адаптер. Через оцей тестер я вже не раз його показував своє відео. Ставлю на зарядку павербанку. Для того я хотів зробити як міні такий UPS для свого інтернету. Яка проблема? Максимально я звідсіля через оцей адаптер змог отримати тільки 4 Вт. Якщо більше, то він починає перезавантажувати оцей порт. Тобто він заряджається і може віддавати. Я заміряв, підключив телефон на зарядку, так? За допомогою, ну, так ось, да? Підключив. І побачив, що всього максимальний розряд у нас іде 0,5 ампера при 5 вольтах. Заряджався він при 1 ампері 5 вольт, а розряджався при 5 вольт пів ампера. Тобто ніякі швидкі зарядки нічого не дає. Використати його як прозорий UPS не вийде. Тому це майте на увазі. Якщо ви купляєте цю павербанку, просто як використовуєте павербанку, зарядив, розрядив, дуже класна річ. Можна навіть під час, коли у вас є електроенергія, поставити на зарядку телефон і заряджати павербанку, але воно переключається все в 5-вольтовий режим і дуже повільно йде заряд. А коли так, виходить, 2,5 Вт у нас йде на розряд і 1,5 Вт на заряд. Тобто 7,5 Вт всього вона бере і віддає навантаження. Тобто приймає 5 Вт, віддає 2,5 Вт. Все. Більше на сквозному не працює. Ці павербанки, ось у мене, бачите, старенькі, я зробив 18 тисяч і ще одна 18 тисяч по 8 акумуляторів. Але ця 1 ампер 5 вольт видає, ця видає 2 ампера 5 вольт. Але якщо мені, тобто я до зими, скажімо так, підготувався, то я рекомендую взяти. Зима у нас буде, мабуть, тяжка, тому краще готуватися заздалегідь. Як то кажуть, готуй сані влітку, А воза взимку. Так, кому сподобалось відео, ставимо подобаєчку, підписуємося на мій канал, не забуваємо коментувати мої відео, задавати питання. І до нових зустрічей!